На максимум сьогодні буде 3 хвати підряд. Порцію приблизно, яку я зможу десь взяти. Ось. Він повністю зібраний. Ось, наприклад, доня, та, вона захворіла, вона зараз має дисбаланс якихось певних нутрієнтів. Близько половини продуктів за межами плану. Неправильно припаркувалися. Але ми вже йдемо зараз на брусики, на турнічки.
Pero puede estar los chocolates como con corisque.
Так? Ну що ж, розпочинаючи день, вже були декілька прийомів їжі по раціональному харчуванню, але зараз ми будемо розвантажувати трішки наші органи, і це потрібно робити максимально наповнено. Розвантажувати органи, що я маю на увазі? Це те, що дозволить нашому кишківнику, а саме фракціям, які там присутні, та? Тобто ми дивимося на розподіли, набивання клітковиною, пребіотиками, щоб забезпечувати очистку, бо кишківник – це не холодильник. Багато людей, які мають затримку з походами в туалет по великому, вони втрачають велику кількість бактерій, тому що переходять бактерії в токсичні. Пам'ятайте завжди, от ми зараз будемо, я вже в принципі наївся, я вже не маю вже куди все запихати просто цей салат, але він дуже смачнющий. Він з комбінацією йоду, великої кількості вітаміну групи Б та з корисними мінералами. Не містить майже антиоксидантів, точніше, містить багато антиоксидантів, не містить антинутрієнтів. Один з томатів так присутній, але його нівелює інша кількість великих мінералів, тобто яка присутня в цьому салаті. Тому ми зараз будемо пробувати їсти. От я перед вами його накладу. Порцію приблизно, яку я зможу десь взяти. Ось. Він повністю зібраний.
Я вирішив порахувати, скільки речей ми візьмемо за межами нашого меню, і вдалося виявити, що ми взяли близько половини продуктів за межами плану, тому що план був короткостроковий, а в проактивній формі були деякі продукти, які можна було купити з більшою вигодою. І ми купили їх в 2 рази більше. Ось така штука планування. Рухаємось вперед. О! Став час поговорити більш детально, поговорити про наявні проблеми у світі дієтології, знаєте, але для початку я хочу сказати вам свої страхи. Точніше, те, що мені зараз не дозволяє сприймати реальність такою, як вона є. Я зараз маю поїхати і максимально зробити підтягувань. Максимально. 3 підходи на максимум. Добити, допампитись до такого стану, що в мене вже буде відказ в м'язах. Але є перед тим один нюанс, який я зробив. Що ж я такого зробив? Я перед тим переїв, я з'їв дуже багато корисної їжі, пропорційність збив, щоб ви розуміли, у раціональному харчуванні ми маємо просто з'їдати в день продукти, коли є більш-менш концентрація по часу висока, так, коли ми можемо собі дозволити поїсти ці продукти, От коли в нас є час, ми їмо і тоді тими продуктами насолоджуємося максимально. І так вийшло, що я мав дуже цього багато часу зранку. І я поїв це все з самого ранку. Для мене це було смачно, прикольно. Зараз вже навантаження спадає з обіду та з вечері. Але проблема в реальності, яка зустрічається, це те, що активність, а саме бажання активності, коли ти поїв добряче, спадає. Тому мені зараз потрібно налаштуватися, вийти в потік і максимально дозволити собі відірватися в потоці. Що би я також рекомендував тим, хто все-таки хоче переходити в раціональний спосіб життя, раціональний спосіб харчування. Що би я рекомендував таким людям? Робити акценти і адаптовувати свій стиль. Для мене, наприклад, такий стиль – це новий, коли я їду зараз от на певне випробування, а мій живіт, слава Богу, що Бог дав продукти, людей, які це виготовили, людей, які надихають мене. Дякую їм. Просто насправді зараз важко ментально сконцентруватись на моїй цілі. І у тебе може теж таке бути. Але це набагато простіше, набагато легше, чим коли я раніше з'їдав дуже багато продуктів шкідливих, які швидко реабсорбовувалися, і в мене просто не було не те, що там легеньке виснаження в шлунку, так? У мене була проблема у тілі з апатією, відсутністю енергії взагалі для чогось нового. Оце проблема. Отоді справді стає боляче. А ще коли потім самопочуття в кишківнику, в шлунку болючі або сильні метеоризми, тоді бажання тренуватися взагалі відсутнє. Тому зараз я в виграшній позиції відносно себе попереднього. Але кожна людина по-своєму має сприймати той шлях. Кожна людина дивиться на той шлях під своєю призмою. І я вірю, що ти знайдеш собі ту призму, під якою ти хочеш рухатись вперед. Бо якщо ти не знайдеш цю призму, під якою ти будеш рухатись вперед, тебе будуть топтати твої ж власні відчуття та думки. Тобто відмовитися від тренування дуже просто. Дуже просто. Немає нічого простішого, чим відмовитись від тренування. І знайти причину можна, але коли причина наявна, біль в животі, або така важкість, або ти переїв, тоді це не дуже амбітно. Я зараз роблю такий лайфхак. Я зараз поїду з Донею, ми вип'ємо каву експресо. Після того, як ми вип'ємо каву, я поїду на турнік. О, будь здорова. Поїду на турнік. І ми там зробимо максимальну кількість по тренуваннях. Бо іншого варіанту реалізації цієї події я, на жаль, не бачу. Активація мені всередині метаболічних процесів, вона вже і так проходить. Просто трішки в заповільненому стані насправді. Кава мені допоможе, кофеїн допоможе, він підніме АТФ, енергії в мене достатньо. Я відчуваю, що я хочу це зробити, попідтягуватись, хоча вчора, позавчора всі наші серії влогу, вони були активні. Тому саме зараз давайте підтримуємо мене, напишіть коментарі, ставте лайки. Ростик, заряджайся енергією, Ростик, давай! Давай пробувати разом. Якщо ти десь зараз знаходишся в просторі, ти їдеш кудись, або ти звідкись їдеш, або ти в маршрутці, ти там в автомобілі. Обіцяй собі, що ти вийдеш з автомобіля, вийдеш з маршрутки, і ти будеш спробувати робити якусь активність. Активність, яка підбадьорить тебе, яка принесе тобі максимальну кількість радості та наповнення. Пообіцяй собі прямо зараз. От як я виправ ту ситуацію, бо насправді краще все-таки на пустий шлунок потренуватись, правда? Правда. Але в мене не було такої нагоди, тому що я скористався іншою нагодою. Ти ж, в свою чергу, використовуй твої нагоди, активовуй їх, адаптовуйся, чіпляйся за них і рухайся вперед. Тепер ми повернемося, що таке дієтолог і дієтологія. Нутриціолог, наприклад, дієтолог, дієтологія. Ці теми, вони щіпають око. Та? Багато людей такі, а це хто такий дієтолог? Ну, дієтолог, якби зрозуміло, та? Людина, яка, в принципі, там займається дієтами. Ну, а нутриціолог хто такий? А що таке взагалі оці різні дієти? Кето, столи дієти, та? Тобто веганська, вегетаріанська, фрутаріанська дієта. Ми про це все поговоримо. Сьогодні давайте розберемо, яка різниця між дієтологом і нутрисіологом. Насправді це колосальний плід праці, щоб розібратися, але я візьму такий прошарок. З повагою до дієтологів, до нутрисіологів, вони всі несуть для нашого життя щось корисне. Вони стараються піклуватися про нас, вони мотивують і надихають нас піклуватися. Піклуватися. Вони намагаються нам допомогти. І це дуже цінно для нас. Але різниця дієтолога в більшій мірі в Європі – це те, коли дієтолог має право маніпулювати пігулками заради досягнення результату. Тобто це лікар-дієтолог, який може працювати з тобою, враховуючи твої акценти на певні продукти та ліки. Нутрисіолог використовує загальну інформацію в твоєму тілі, стан твого тіла, зчитує його, бачить його прозоро, бачить, наприклад, в тебе лікті сухі, п'ятки сухі, постійне висипання прищів андрогенових на спині, постійне висипання прищів на лобі, постійне висипання на щоках. Всюди все аналізується, руки, шкіра суха, не суха.
Є якісь відхилення по здоров'ю, хронічні захворювання немає. Це все враховується в потенціал нутриціології і без пігулок допомагає тобі зарядити це в твій щоденний раціон відновлення нутрієнтів для балансування. Бо що таке твій хворобливий стан? Бо що таке взагалі відчуття твоєї апатії, чи безенергійності, чи поганого сну? Це те, що твій організм десь перезбуджується так, що не компенсовується це перезбудження спокоєм. І ти як хвиля коливаєшся то вліворуч, то праворуч, тебе носить. Ні, стоп. Припиняємо це. Це непотрібний маневр в нашому житті. Маневр багатства, маневр щастя, маневр наповнення. Вона долучає в життя нову радість, коли ти маєш все в своєму тілі. Знаєш, як твоє життя. Прикинь, реалізовуються всі твої мрії, які ти хочеш. Оце саме відбувається в твоєму тілі. Твоє тіло мріє мати постійно стабільну дозу магнію, калію, цинку, натрію, швидкий вивід токсинів, швидкий баланс екілібрування гормонів, ендокринної системи, нервової системи. В даному випадку, щоб в тебе все було в такому збалансованому. Не скажу, що має бути гіперфункція чогось чи гіпофункція, там екілібріо, баланс є. Баланс має бути в пропорції твого життя, твоєї реальності. І це дуже важливо. Ось, наприклад, доня, вона захворіла, вона зараз має дисбаланс якихось певних нутрієнтів, і важливо, щоб організм її поповнював. Ти будеш їсти, сонце? Будеш їсти корисну, смачну їжу, щоб допомогти своєму тілу? Будеш?
Так.
Так. От, вона зараз готова старатися доповнювати до свого організму максимальну кількість мінералів, мікро- та макронутрієнтів. Бо якщо не вона, тоді тіло саме буде пробувати якось вишкребтись з цього. Воно то вишкребеться, але може запасти багато тих токсинів в адіпоцити, в жирові клітинки. А ми цього не потребуємо, нам цього взагалі не треба. Тому зараз я попрошу тебе, постав лайк і напиши в коментар плюс, якщо ти відносишся до тих людей, які проактивно думають про своє здоров'я, про своє життя, про своє харчування і готові настільки сильно взятися за трансформацію, що будеш наповнювати своє тіло усіма необхідними нутрієнтами, щоб тіло проростало, щоб тіло входило в нову форму, форму як от рослинка, коли в неї все є, вона росте. Коли чогось недостатньо або забагато, вона вмирає. От вийти в форму такого зросту. Тому зараз, прямо зараз, постав плюсик, якщо ти готовий, готова, постав тому відео лайк і коментар, і не забудь подивитися в коментарях, є лінк, де я тобі дарую міні-курс про 5 топ-продуктів, які прикольно наповнять твоє тіло.
В більшій мірі нутрієнтами. Прикинь, в більшій мірі твої нутрієнти будуть наповнені. Завдяки цим топ-5 продуктам. Просто зараз переходь, реєструйся, а потім продовжиш дивитися відео. Ось. Так, у нас тут зараз непорозуміння. Так. Авто виїжджає, ми зараз заїжджаємо, тому що жіночка вирішила дати задній хід, щоб припаркуватися, і вона трошки небезпечно повертала. Але ми зберігаємо уважність, ми їмо ті нутрієнти, які допомагають нам бути уважними. Правильно? Правильно. Саме тому зараз ми з Ангелінкою бажаємо перейти зараз на курс, подивитися його. Якщо ви не бачили моїх попередніх влогів, де я розповідаю про те, які цілі я хочу досягнути, чому я переїхав в Іспанію, де я проживав в Іспанії, тобто все дивіться в попередніх влогах. Перший, другий влог, я закріпив їх, вони вже є. Передивляйтеся їх, знайомимось ближче, рухаємось до наших спільних цілей, реєструйтеся на міні-курс подарунковий, який в даному випадку вам принесе максимальний результат, бо я впевнений, що ці продукти, вони працюючі. Тисячі людей, десятки тисяч людей вже допомогли самі собі, просто знаючи цю інформацію. Так допоможи й ти. Радий тебе бачити сьогодні. Рухаємось вперед! До тренувань! Ху-ху! Так, ми вже припаркувалися. Знову ж таки, неправильно припаркувалися. Але ми вже йдемо зараз на брусики, на турнічки. Тут же є в нас тусовка. Багато людей, які валять. І ми зараз теж будемо з ними тренуватись. Та, Ангелінка? Ти хочеш в парк наверх?
Ага.
О! Ходи з татом попідтягуємось, потім підемо, добре?
Ага.
Давай.
Ой,
Let's go. Так, ми тут ніяк не можемо налаштуватися. Як виявляється, доня мені відмовила в зйомці відео, тому буду зараз альтернативу шукати. Я хочу поставити телефон якось так, щоб він стояв, і я зафіксував всі рази, які я зроблю сьогодні. На максимум сьогодні буде 3 хвати підряд. Коли їх доб'ю, треба буде рухатись далі. От тільки що треба знайти, як би це поставити. Вже турнічки є поруч, слава Богу, тільки треба стартувати. Стартуємо? Так! Тут збоку хлопаки тренуються, валять. Рекомендую тренуватися, коли є мотивація збоку, коли вже хтось щось зробить, тебе якби підсвідомо стимулює дзеркальними нейронами рухатись вперед. 1, 2, 3, погнали.
Зроблено. Не розраховував, що зроблю так мало. Багато умов, які сприяли мінусовому підходу. В плані мінус середньостатистичний, але ментальне, фізичне здоров'я дуже важливе. Тому коли ти себе почуваєш не так амбітно, потенційно, розраховувати на результати не варто і треба їх відпускати. Діємо на славу Богу, вперед! Фух.